Кожна душа повинна бути заспокоєна, повернутися. Ти заходиш 7 кілометрів пішечки, під дронами, під артою, по замінованих полях. Мені важливо, щоб росіяни повернулись додому, щоб їхні батьки, близькі теж зрозуміли, що таке біль, що таке горе. Мені здається, що я бачив все, але коли відбуваються якісь моменти, ти розумієш, що в тебе не вистачить життя, щоб знайти хоча б людей з цієї війни, які загинули. І це ще не край цієї війни. Тобто вже цифри пішли на мільйони.
За роки війни в Україні сотні тисяч українців загинули, як і цивільні, так і військові. Багато тіл досі залишаються в зоні бойових дій або ж на окупованій території. Проте дуже важливо, аби кожне тіло повернулося додому до своїх рідних. Пошукова група «Плацдарм» виїжджає в зону бойових дій і під ризиком власного життя забирає тіла загиблих як українців, так і росіян, для того, щоб із території РФ повернути наші тіла додому.
Так що отак от. Ось ще одне тіло лежить, зараз забираємо. Ще один загиблий. Забираємо тіла, поки ще є можливість. Забираємо наших росіян, всіх забираємо, щоб не залишити ні одну душу тут на полі бою. Все, починаємо роботу. Це рух по посадці. Під дронами, по таким кущам. Ну, варіантів не на поле виходити. Ще не варіант. Якщо засікуть, буде погано.
«Плацдарм» – це перша в Україні організація, яка почала займатися пошуком загиблих. Ще у 2014 році Олексій з командою вирушив забирати тіла.
Наша група – це перша в Україні, яка почала займатися пошуком загиблих. Тобто це було 2 травня 2014 року. Перші українські військові, які загинули під Слов'янськом на вертольотах. Там, виходить, два вертольоти збили бойовики, і там загинуло 5 чоловік. Один потрапив у полон. І саме оцих п'ятьох ми забирали разом, до речі, тоді керував цією операцією по збиранню тіл і пошуку там можливих живих людей, це був Вадим Сухаревський. Тоді я з ним познайомився і по сей день ми з ним дружимо. А він пішов на діалог, і ми з ним почали спілкуватись і разом забирали рештки воїнів наших, які загинули там в селі Карпівка. Для мене це була перша зустріч, ну, вживу з війною. Тобто я не міг собі уявити, що там було. Тобто люди розривали цей вертольот топорами, ломами на металобрухт. Тобто лежали фрагменти тіл і тіла загиблих. Ніхто не звертав на них увагу. Тобто таке враження, що ніяких людей тут немає. Тобто звірство, мародерство. Ну, звичайно, війна змінює людей, точніше вона показує, хто вони насправді. Тобто їхні вчинки показують, що це за люди.
Їхня робота – це не військова операція, а гуманітарна місія. Пошуковці йдуть туди, куди часто не доходять навіть евакуаційні групи.
Давайте, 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 швидше. Вже накривають постійно. Знаєте, якщо говорити за 100% роботою, то десь на 90% нам стало важче. У нас 10% можливості забрати загиблого з поля бою. 10% це дуже мало. Тобто, фактично там із 100 чоловік, да, там можна забрати там 10. 10 можна, а можна і не забрати. Тобто, буває, операції тривають там декілька днів. Так як саме наша група пошукова, так і групи пошукові Генерального штабу, з якими ми співпрацюємо з пацанами теж. Ну, це дуже важко. Насправді це дуже важко, якщо хтось там вважає, що зайти, забрати тіло, що там зайти, забрати там. Та ні. Ви не виявляєте, скільки треба зробити кроків, логістичних кроків, для того, щоб забрати одне тіло. Тобто це мінімум дві особи треба, мінімум два чоловіки, які повинні зайти. Тобто зайти це одне, коли ти заходиш 7 кілометрів пішечки, під дронами, під артою, по замінованих полях, тобто ти не знаєш, чи дійдеш ти до цієї локації, чи не дійдеш. Тобто і ще й назад, і з тілом повернутися треба, тому що ти машиною там під'їхати не можеш. Але наразі у нас там З'явилась можливість, там, ми зібрали на один НРК. Там. У нас є там НРК, але НРК живе там 2-3 операції. Тобто, і ми ось останній раз ми витягли пацанів з-під Покровська двох НРКшкою, 155-та МБР. Разом з ними створили логістичний шлях. В одну сторону один шлях, а в іншу сторону інший. Тому що якщо помітять, можуть замінувати дорогу або випустити дрона. Тобто, ну, дуже важка робота насправді. Не говорячи, що там, наприклад, там 93-я, з якими ми співпрацюємо пацани, там, що дронами займаються, ну, це взагалі, ну, круті пацани. Ну, я їх поважаю, вони нам допомагають там з дронами все це робити. І завдяки їм фактично цей дрон у нас працює. А от достати так вручну дуже важко. Дуже важко. Ми на собі оце ти його закидуєш на себе, і отак от вже тягнеш, вже плакати хочеться, в тебе сил нема, ти сам уже подихаєш, бо на тобі 35 кілограмів заліза оцього всього. І ти вже просто, ну, подихаєш, ти отак от тягнешся, тягнешся, вже опускаєш мішок, але не опускаєш його з рук. І такий І ні, я не можу залишити. Такий думаєш, так, зараз я оцього залишу, а того донесу, ні. І ти оці два мішка отак от волочиш, отак от тягнеш, падаєш, встаєш і волочиш, і Артур поруч волочить. І ми оце 5 пацанів разом, ні, 6 навіть, 6 чоловік, ми вдвох на собі волокли. Це більше 100 кілограмів, вони, звичайно, вони вже там частково витікли, але вони дуже важкі. І ми їх витягаємо, да, витягаємо, і коли батьки кажуть, що не забирають, батькам треба зрозуміти, що якщо ми зараз іще там пацанів покладемо, ну, а хто їх забирати буде? А якщо ми там ляжемо, хто буде нас забирати? Тобто, але все одно ми йдемо, ми розуміємо їхню біль. Тому ми разом з ними підтримуємо їх завжди. Так, допомагайте з тієї сторони, бо він з тієї сторони важкий. Н. Да, отут нормально. Ні, ні, ти що туди? Щас як... На даний момент оглядаємо тіло, яке було виявлено під час пошукових робіт в Бахмутському напрямку. Тобто це тіло по екіпіруванню спорядження військовослужбовця Російської Федерації. Зараз будемо оглядати на наявність особистих розпізнавальних знаків і документів. Так, ребята, забираємо тіло, вивантажуємо. Так, в лівій кишені медицина і частина наліпки під шеврон.
Відсутня права стопа. Екіпірування спорядження ВСРФ. Так, фіксуємо зуби. Так, волосся русяве. Пиши. Залишки скелетовані.
Через інтенсивність бойових дій та динамічний рух лінії фронту тисячі тіл загиблих українців залишаються в сірій зоні або на території підконтрольній Російській Федерації, що унеможливлює повернення тіл загиблих евакуаційними групами. Тисячі родин живуть у невідомості, не маючи змоги поховати своїх близьких.
Знаєте, коли ти приміряєш рубашку померлого і загиблого, і безвісти зниклого на себе і свою родину, ти розумієш, як це важливо. Що кожна душа повинна бути заспокоєна, повернутися. Щоб в кожній родині вони знали, куди прийти до своєї близької людини, щоб сказати останні слова. Це наскільки це важливо, коли тобі є куди приходити. І багато батьків мені говорять, ви знаєте, Олексій, я так заздрю тим матерям, які є куди приходити. А мені хоча б, я пам'ятаю, ще в 2014 році мені говорили, Олексій, можете привезти просто землі з Іловайська? Там загинула моя дитина. Я хочу хоча б земельку, щоб було куди приходити. Щоб було куди приходити. Це настільки важливо залишатися людиною і відчувати біль інших людей. Це дуже важливо. Угу. Пиши, зламана верхня щелепа. Злам верхньої щелепи. Ну, даний військовослужбовець, при огляді при ньому було виявлено татуювання на тілі. Це вже додаткова інформація для встановлення особистості людини. Тобто завдяки цій інформації можна буде фактично встановити людину, не бираючи навіть заборів ДНК. Тобто рідні зможуть опізнати по татуюванням, і людина вже буде достойно похована на своїй батьківщині. Це позиції були російські, тобто екіпірування, спорядження теж російське було. Тому от ми зайшли на їхні позиції, там, де лежали тіла, і позбирали дані рештки тіл, тобто і тіла, і рештки тіл позабирали, кого можливо було. Українських військових ми зразу передали по факту підрозділам, які там стоять, це, якщо це їхні військові, якщо невідомі особи, наприклад, то ми їх забираємо і вже описуємо, оглядаємо і з додатковою інформацією додаємо тіла до СМЕ.
Кожне тіло загиблого – це чиєсь загублене життя. Усі вони різні, знайдені в танках, у воді, просто в полі. Та кожного потрібно забрати з поля бою, ідентифікувати та повернути додому.
Нормально. На даний момент проводили складання анатомічних фрагментів кісток людини, тобто фактично все, що залишилось від людини після вибуху в танкі. Це фрагментовані залишки, вони повністю вигорівші. На жаль, вони не мають біологічного матеріалу для забору ДНК. Воно, тобто, 100% відсутнє, тому що кістки вигоріли і біологічний матеріал відсутній. Але для розуміння того, що це людські кістки, тобто складається на анатомічному банері всі наявні кісточки, які можна рахувати як кістки. Тобто не розтрощені повністю, а мають якісь ікофонні форми, тобто форми, за якими можна встановити по лініях, до якої саме кістки воно належить, або до трубчатої, до губчатої там частини, тобто або надкосниці. Ви ж бачите, тут намальований скелет на ньому. Оце нога, оце одна нога нижньої кінцівки, і продовж. Фактично частина лівої частини людини тут є. Ліва частина з людини. Там є фаланги пальців, тобто є п'ястя, фрагменти.
Пошуковий загін забирає з поля бою тіла як українців, так і росіян. Адже крім того, що це обмінний фонд та можливість повернути тіла наших військових додому, це також важливий момент для усвідомлення самими росіянами наслідків війни.
Нема вже таких ж. Відчути і зрозуміти, що людське життя воно безцінне, це дуже важко, тому що амбіції людини вони завжди перебільшують його вчинки. Тобто і мені важливо, щоб росіяни повернулись додому, щоб їхні батьки, близькі теж зрозуміли, що таке біль, що таке горе. Як втрачати людину і людину, яку ти більше ніколи не побачиш, і ніякі оці і не допоможуть повернути її, якісь там оживляючі картинки. Ти не почуєш рідного голоса, не відчуєш людину, її тепло.
Ну це ж жахливо. І приходити вбивати людей тільки за те, що вони українці, це дурість. Відрізнятись від інших людей своїми вчинками – це бути людиною. Це дуже важливо, щоб кожен воїн, який загинув, сюди прийшовши до нас з мечем, да, який загинув від того самого меча, він повернувся собі додому. Там, де його місце, там, де він народився, там, де його корні. І він повинен бути похований, тому що смерть притягує смерть. Тобто Друга світова війна показала, що якщо ми не будемо пам'ятати ціну війни і скільки жертв, то скоро буде інша війна. І вона прийшла. І ми забули по Другій світовій війні, скільки людей загинуло і скільки не поховано залишились в полях, в лісах.
За роки пошукових робіт Олексію доводилося знаходити і тих людей, яких знав за життя. Це були і друзі, і навіть двоє пошуковців загону.
Навіть забирати друзів, які загинули, своїх друзів. І пошуковці наші теж є, у нас два загиблих. Один під час пошукових робіт загинув, а другий теж під час пошукових, але вже в 22-му році. Тобто він підірвався на міні, і ми привезли його і не змогли його повернути до життя. Він загинув, на жаль. Доводилось, да, і діточок витягати, доводилось і жінок, і літніх жінок, і солдат, і росіян. Тобто, і мені здається, що я бачив все, але коли відбуваються якісь моменти, ти розумієш, що в тебе не вистачить життя, щоб знайти хоча б людей з цієї війни, які загинули. І це ще не край цієї війни. Тобто вже цифри пішли на мільйони. І ніхто не бачить, ну, яке горе саме у нас тут, можна сказати, в Європі, і воно ж не залишиться тільки на Україні, воно ж піде далі. Зло не має кордонів, як і війна. Воно буде рухатись і вбивати, і не дивитись на те, там, ти дитина там, або літня людина. Дуже часто нам пишуть, дякують. І саме це, мабуть, нас тримає на плаву, що ми завжди на їхньому боці. Ми завжди будемо на боці загиблих, тому що за них заступитись нікому. За живу людину може заступитись закон і близькі, і рідні, і він сам. А мертва людина, від якої душа відділилась, він за себе вже не може заступитись. І тут повинні працювати живі люди. Тому що пошук – це не тільки для мертвих, це і для живих, і для нас усіх. І для живих, і для мертвих. Щоб відчувати себе людиною, знати, що ти зробив все для того, щоб його повернути. Все. Для того, щоб заспокоїлась душа, далі там релігіозні всі ці моменти, вони працюються далі. Але саме головне повернення тіла, тому що тіло не Буде знаходитись душа поруч з тілом, поки його не поховають. Воно нікуди не дінеться. Йому діватись нікуди, його не оплакали, його не поховали. І це дуже жахливо. Але батьки завжди нас підтримують, моляться за нас, і завдяки цьому ми постійно виходимо живими. Ми віримо, що нам душі допомагають полеглих. І неодноразово це, ну, я не знаю, скільки, тисячі разів, може, це підтверджувалось тим, як ми виходили, і що падало під ноги і не взривалось. І для нас це, ну, це знак свише, тобто те, що є вищі сили, які бережуть нас для того, щоб ми виконали свою місію на цій землі.